Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хто перейшов до нас вперше та не знає мене, будемо знайомитись. Мене звати Альона, мені 30 років, я мама трьох діток, а також ми проживаємо в Німеччині. Мені буде дуже цікаво знати, звідки ви мене дивитесь, з якої країни або з якого міста, тому пишіть в коментарях, будемо раді знайомству. Маленькому хлопчику сьогодні аж 3 місяці. Боже, я навіть не вірю, що так швидко летить час. Він просто, я не знаю, я тільки що передивлювалася своє відео в Ютубі з пологами, і просто в мене така ностальгія. Мені здається, це було наче вчора, а вже так швидко промайнув час. Так хочеться трішки зупинити його, насолодитись цими моментами, але дітки ростуть, це все одно приємно кожного місяця, кожного тижня, якісь нові досягнення, і так приємно за ними спостерігати. Я сьогодні так погано вночі спала, просто нереально. Я не знаю чому. Мене дуже боліла голова, а ще я на ніч забула <laughs> закрити вікно, і я тільки вранці зрозуміла, що я спала з відкритим вікном. І Ельмір за ніч прокидався, мабуть, разів 3, хоча останні, десь 2-3 тижні він прокидається о 5 ранку і спить десь з 10 вечора до 5 ранку, чому я була безмежно вдячна йому. І в мене це перша дитина, яка спить майже всю ніч. Це реально додає мені сил на цілий день. Місяць лютий у нашій сім'ї дуже насичений на сімейні свята. 14 лютого ми святкуємо День закоханих, а також у цей день ми повінчалися. А також 20 лютого у нас 9-та річниця нашого весілля. На День закоханих ми вирішили піти в такий азіатський ресторан у Мюнхені. Тут є багато різновидів азіатської кухні страв. Їздять такі маленькі тарілочки і можна обирати їх маленькими порціями собі. На нижньому ярусі їздять страви з холодної кухні, а на верхній з підігрівом можна скуштувати щось гаряче. А також були дуже смачні десерти. Ми спробували дуже багато різних варіантів і провели там чудовий час.
Oh yeah, we can go so far, so far away. Baby, let's go far, so far, you and me.
Let's dance the night away, we're locked together, far away, you and me. We'll have a celebration to an unknown destination.
Сьогодні 20 лютого, 9-та річниця нашого весілля. Від чоловіка в подарунок я отримала ось такий блендер до моєї колекції побутової техніки Smeg у моєму улюбленому молочному кольорі. Також до нього ще трішки пізніше під'їде чаша з різними насадками. А чоловіку я подарила ось таку термокружку від Stanley. Вона в нього іменна, так як він кожного ранку бере з собою каву в машину в дорогу, а також часто п'є її на роботі. А зараз ми збираємося в Мюнхен. В планах в нас сходити в ресторан. Чоловік мені заздалегідь сказав, вибирай ресторан, куди ми підемо. Ми хотіли піти кудись, де буде дуже гарна тераса. Планували так, що на вулиці буде гарна погода, але в цей день було дуже холодно, і тому ми вирішили піти в італійський ресторан. Тому зараз будемо збиратися разом. Я зараз зроблю собі свій такий постійний макіяж, який я роблю. Я вже нафарбувала собі вії, зробила моделювання брів, тепер укладу їх гелем і далі хочу зробити свою фірмову укладку на Dyson. Це у мене займе приблизно 10-15 хвилин разом. Я вже все дуже швиденько роблю. Знаєте, останнім часом я помітила за собою, що в мене змінилися тренди на красу, чи це через життя в Європі, чи взагалі просто так з часом. Раніше макіяж це був моєю повсякденною рутиною, а зараз я за мінімалізм. Я не люблю дуже яскравого макіяжу, для мене в пріоритеті це доглянута здорова шкіра, доглянуте волосся, живе. А раніше в мене був Total Blonde, волосся було пересушене і не дуже в гарному вигляді. Але зараз я майже відпустила всю свою довжину волосся, доглядаю за ним і хочу взагалі відрізати оці залишки блонду, які в мене лишилися. Зараз я вам показую свою укладку на Dyson. Вона займає у мене невелику кількість часу. Я розділяю волосся на два яруси. Спочатку підкручую нижній ярус, потім підкручу верхній. Я не використовую ніякі стайлінги, але можна буде в кінці просто збризгнути лаком для волосся, щоб трішки воно трималося.
Також хочу віднести до цієї категорії нарощення вій. Раніше вони мені подобалися, я робила нарощення, але зараз мені не дуже подобається, як це виглядає саме на мені. Нічого проти, хто це робить, я не маю, але просто от як воно виглядає на мені, мені не подобається. Мені здається, що воно мені додає якогось віку. Мені подобається більш такий живий, натуральний погляд. А ще це стосується манікюру. Раніше я робила різні дизайни, а зараз я за мінімалізм і мої улюблені кольори на нігтях – це нюд або яскраво-червоний. Це ті два кольори, які я роблю регулярно, постійно. І взагалі я роблю собі сама манікюр десь раз на тиждень. Для мене важливо, щоб нігті були доглянуті, а не те, що чим вони нафарбовані.
I thought I saw a light when you passed me.
Ми вже приїхали в Мюнхен, машину ми нашу залишили на парковці Оберполінгер. Це такий торговий центр у центрі Мюнхена на її головній площі. Зараз в планах у мене понюхати парфюми. Тоді я хотіла ще обрати собі якісь окуляри, приміряти їх і обрати подарунок для моєї подруги. Хочу вибрати щось з косметики. У відділі з сонцезахисними окулярами я приміряла декілька варіантів. Вони майже однакової форми, відрізнялись тільки брендами. Серед моїх фаворитів стали Gucci, Prada, Miu Miu, а також Yves Saint Laurent. Ми вже прийшли на святкування нашої річниці. Вибрали ми італійський ресторан «Італі». Це мережа таких ресторанів, які знаходяться у великому італійському супермаркеті, де представлені виключно італійські ексклюзивні товари. Маліка напередодні замовила собі млинець з шоколадом, але шоколад там був чорний, вона сказала, їй не дуже він подобається. Вона хотіла молочний або нутелла, тому їсти вона його не стала. А ми з чоловіком обираємо страви, чим будемо ласувати та святкувати ми. Ми обрали собі пасту, чоловік собі болоньєзе, я собі пасту з мушлями.
І також ми замовили велику італійську смачну піцу і напої.
Conosco un paradiso meraviglioso dove crescono fiori, verdure e frutta, una terra fatta per amplificare l'amore, un paese fatto.
Після святкування ми вирішились прогулятись містом, погода була дуже тепла, на вулиці ще було світло, і ми прийшли на центральну площу Мюнхена, щоб скуштувати морозиво. Тут нещодавно відкрилось кафе італійського морозива, воно натуральне і ексклюзивне, тому хто буде в Мюнхені, будь ласка, завітайте і скуштуйте. Взагалі тут дуже велика черга, але це був будній день, четвер, то постояли ми не зовсім довго. У магазині з морозивом представлена також велика кількість їхніх фірмових смаколиків. Це ексклюзивні цукерки, які можна купити тільки тут, а також представлені тематичні цукерки до Великодня. Тут була черга невеличка на цей раз, простояли ми недовго, і вибір у нас завжди класичний. Чоловік обожнює морожене страчателла і бере тільки його. Мій вибір – це фісташкове або якесь фруктове, а Маліка і Самір вони обожнюють шоколадне. Якщо ви будете в Мюнхені, обов'язково рекомендую вам завітати в це кафе та спробувати їхнє неймовірно смачне морозиво. Це кафе знаходиться на центральній площі Мюнхена, Марієнплац, напроти центральної ратуші. Якщо в других кафе одна кулька морозива коштує приблизно 1,52 євро, то тут від 4,50 євро за одну кульку. Але воно цього варто, воно дуже-дуже смачне.
Così bella, una terra profumata dove la vita è così bella.
Взагалі мені дуже подобається місто Мюнхен, це місто, в якому є все. Тут є і брендові бутіки, красиві будівлі, неймовірно гарні вулиці, які чомусь нагадують мені Львів, а також в самому центрі є багато парків з живою природою, де можна провести час і насолодитися не тільки тілом, а й душею. Самірік. Ку-ку. Хіба Самір не Перша наша квартира, яку ми знімали в Мюнхені, знаходилась саме неподалік цього парку. І я пам'ятаю маленьку Маліку, якій було 2 рочки, ми раніше з нею дуже часто прогулювались по ньому, в нього дуже велика площа, є великий дитячий майданчик, то ми там залюбки весело проводили час, а зараз ми ходимо з Малікою і просто згадуємо ті часи, коли ми з нею були вдвох, ми ще не знали мови і просто ходили, дивилися на людей.
Eine Reklame war.
Далі, гулявши по парку, ми знайшли таку знахідку. Тут, виявляється, є каток, де можна покататися на ковзанах. Хоча раніше ми не знали, що він тут знаходиться, і ми вирішили покататися. Погода була класна, на вулиці 12 градусів тепла, але чому б не покататися? Тут я показую ковзани чоловіка, у нього 46-47 розмір, але вони були на нього маленькі, тому він взяв 48-й. Я взагалі завжди прикалуюсь з його розміру ноги, тому що вона в нього дуже велика і підібрати взуття дуже важко. Ковзанка ця державна і ціни тут дуже лояльні та приємні. Ось показую білети. Для дитини вхід коштує 2 євро, для дорослого 3, а для відвідувача 1 євро. Я б залюбки також покаталася, але, на жаль, з візочком на ковзанку не пускають, тому наступного разу.
Після ковзанки ми вирішили продовжити нашу прогулянку парком. На вулиці стало ще тепліше, ми вже навіть зняли верхній одяг, а Ельмірчик весь цей час просто вдихав свіже повітря та спав. Йому дуже подобається гуляти, і на вулиці він прекрасно себе веде та спить. Тут Самір піднімається на гірку, на якій вони далі вже каталися з Малікою. Ельмірчик уже прокинувся і просто лежав, посміхався нам тут. Хочу показати його світлі очки. У Саміра були такі ж. Я думала, що вони ніколи не потемніють, але до 2 рочків колір змінився та став карий, як у всіх. Тут уже настав наступний день, я забрала дітей зі школи і ми вирішили проїхатись по магазинам, щоб надихнутися весняною колекцією та обрати щось із весняного декору додому. Зараз представлено дуже великий варіант всього. Подивіться, тюльпани, мені вони дуже сподобались. Я не дуже люблю штучні квіти, але ці просто запали в моє сердечко, тому що вони були зроблені як наче із желе і дуже натуралістичні. У Німеччині люди дуже відповідально та серйозно відносяться до великодніх традицій і зазвичай всі прикрашають свої будівлі якимось декором. Вони ставлять таке дерево і прикрашають його пасхальними яйцями. Ще будучи в магазині, мені дуже приглянулася ось ця колекція керамічних ємкостей для овочів та зберігання хлібу. Відправляємось ще в один магазин і подивимося, що саме в ньому представлено із весінньо-пасхального декору. Це магазин Action, він є по всій території Німеччини, а також я знаю, що він є в Польщі, можливо, ще в інших країнах. Якщо ви знаєте, то напишіть.
Throw your things away tonight, we'll go a different way, you and me. Tell your
Прикупили трішки весіннього декору і зайшли попити гаряче какао, та я собі замовила м'ятний чай у нашу улюблену кав'ярню. Вже в наступному відео я вам покажу, як я прикрашаю будинок і що я для вас підготувала.
With the speed of light, we cross the stratosphere. Oh yeah. We can go.
Ми вже з дітками збираємось на вулицю на прогулянку. Маліка хоче покататися на роликах, Самір на самокаті, а ми з Ельмірчиком з візочком будемо гуляти. Друзі, хочу подякувати вам за ваші перегляди. Це відео доходить до кінця. А ще вам буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал. Це допоможе продвигати це відео якомога більшій аудиторії.
We'll have a celebration to an unknown destination, can't you see? I can see us breaking down the barrier. Oh yeah.